Які пікантні факти про історичних діячів вам не розкажуть у школі? Диво жінку створив поліаморний чоловік, який був феміністом, збочинцем та жив із двома бісексуальними жінками. На створення диво жінки його надихнула принаймні одна із його дружин. Персонажка задумувалась як дуже відвертий, трохи збочений і розкутий секс-символ для жінок. Через те, наскільки чітко її зобразили, випуск майже одразу був скасований. А прототипом ласо істини стали мотузки, які автор використовував у БДСМ. Дружина Френсіса Скотта Фіцджеральда, Зельда, сказала йому, що таким прутнем, яким його обдарувала природа, він ніколи не догодить жодній жінці. Він зізнався в цьому Хемінгуею у французькому барі. Хемінгуей сказав йому іти за ним в туалет. Там він подивився на член Фіцджеральда і сказав йому, що він цілком нормальний. Імператор Нерон забив ногами свою дружину Попею до смерті. Пізніше він знайшов хлопчика раба на ім'я Спорус, який був схожий на Попею, кастрував його і взяв за дружину. Після смерті Нерона Спорус став дружиною Німфідія Сабіна. Однак згодом Німфідій був вбитий власною охороною при спробі стати імператором. Опісля Споруса забрав імператор Отон, який колись був одружений з Попеєю, поки Нерон не відібрав її в нього. Отон перейменував Спороса на Попею і взяв його собі за дружину. Невдовзі після цього Отона вбили. Суперник Отона, Вітелій, планував використати Споруса в реконструкції зґвалтування Прозерпіни в Колізеї, але Спорус покінчив життя самогубством. Віктор Гюго писав свої твори голяка, використовував наготу як форму мотивації. Справа в тому, що він був жахливим прокрастинатором, тому замикався в кімнаті і знімав свій одяг, щоб змусити себе швидше виконувати роботу. Йому було холодно, вдягався аж тоді, коли закінчував. Інцидент із Борисом Єльциним, під час якого колишнього рашистського лідера знайшли в одній лише спідній білизні біля Білого дому. Він намагався викликати таксі, щоб з'їздити за піцею. Про президента Франції, який помер від мінету. Давньогрецький історик Геродот виявив, що жіночі мумії, знайдені в стародавньому Єгипті, збереглись значно гірше, ніж чоловічі мумії. Причина полягала в тому, що тіла жінок тривалий час тримали вдома перед відправкою на бальзамування, щоб запобігти некрофілії. Лорд Байрон був хворим на анорексію, сексуально і наркозалежним, який трахнув свою сестру. І не раз. Не зовсім історична постать, але Джон Пембертон, винахідник Кока-Коли, був хронічно залежним від морфіну і намагався позбутися цієї залежності. З цією метою він винайшов напій, інгредієнти якого були кокаїн, цукор, алкоголь і кофеїн, і назвав його Кока-Кола. Цим він намагався витіснити морфінову залежність. На жаль, не спрацювало. Авторка Франкенштейна втратила цноту на могилі матері. Бенджамін Франклін любив стовбичити голяка перед відчиненими вікнами. Він також сказав знамениту фразу «Пукай гордо» і написав трактат про те, чому молоді чоловіки повинні брати в коханки старших жінок.
Віктор Гюго був старанним завсідником паризьких публічних будинків. Настільки старанним, що в день його поховання всі паризькі публічні будинки зачинились на день, щоб повії могли провести улюбленого клієнта в останню путь. Зигмунд Фрейд обожнював кокаїн. Він написав книгу про те, як його вживання допомагає у лікуванні психічних захворювань. У ній розповідав про пацієнтку, якій він рекомендував вжити до 100 біса кокаїну. Вона померла, і він такий: ну що вдієш. Він також був євреєм. Втік з Австрії до Франції під час Другої світової війни. Незабаром після нападу на Перл-Гарбор Черчилль відвідав Білий дім. Франклін Делано Рузвельт випадково наткнувся на Черчилля, коли той виходив із ванни. Голозадий Черчилль, проходячи повз, сказав: «Як бачите, пане президенте, мені нічого приховувати». Едуард VII, прапрадід нового короля Великої Британії Карла III, був настільки товстим, що доручив французькому теслі змайструвати крісло, яке дозволило б йому займатися сексом з однією або двома повіями одночасно. Воно носить назву «С'єж d'Амур» і було встановлене в його улюбленому будинку розпусти. Маккензі Кінг, прем'єр-міністр Канади, проводив спіритичні сеанси із кришталевою кулею, щоб спілкуватися зі своєю матір'ю, мертвими домашніми тваринами та Леонардо да Вінчі. Він міг бачити духів в таких речах, як крем для гоління, а в своїй політиці часто керувався нумерологією. Кінг не був одружений, але часто відвідував борделі. Джуді Гарленд, акторка, що виконувала роль Дороті, зазнала фізичного та сексуального насильства з боку Віктора Флемінга, режисера фільму «Чарівник країни Оз». Олександр Македонський був, мабуть, найбільш бісексуальним чоловіком, який коли-небудь існував. Його правиця був також його коханцем. Час від часу він ходив з ним, в чому мати народила, і розважав при нагоді. Батько Олександра вирішив, що його син надто багато часу проводить за траханням чоловіків. Тож послав до нього повій, євнухів і кількох чоловіків, які мали б допомогти йому розвинути смак до жінок. Македонський трахнув їх усіх – і чоловіків, і жінок, і євнухів. Катерина Велика мала колекцію збочинських меблів. Столи з пенісами, стільці з вагінами, всяке таке. У Парижі 18 століття жили дві відомі куртизанки-суперниці. Вони вирішили влаштувати змагання, хто переспить з більшою кількістю чоловіків за 24 години. Одна подужала 24 коханців, інша 25. Айнштайн і Чарльз Дарвін були одружені зі своїми двоюрідними сестрами. Далеко куцому до зайця. Нікола Тесла взагалі був донестями закоханий в голуба. Ганді спав буквально поряд з оголеними дівчатами, щоб випробувати свій целібат. Ісаак Ньютон помер незайманим, хоча деякі історики вважають, що він насправді був геєм. Чайковський також приховував свою гомосексуальність, а Франц Шуберт, як і багато хто до нього, захворів на сифіліс і помер від його наслідків в 31.
Вібратори були винайдені в 1900-х роках як медичний пристрій, який використовувався в психіатрії для лікування жінок від істерії. Кожного разу, коли виявлялося, що жінка страждає на істерію або якусь іншу психічну хворобу, лікар застосовував вібратор, поки вона не відчувала оргазм. На думку тогочасних фахівців, він був найкращими ліками від істерії. Понад 100 років тому в Японії сім'ї карали розпусних дочок, відправляючи їх працювати в борделі. Однією з найвідоміших японських вбивств початку 1900-х років була куртизанка на ім'я Сада Абе. Батько відправив її в публічний будинок у віці 15 років як покарання за її розпусту. Вона відбула 4 роки ув'язнення за вбивство і кастрацію одного зі своїх клієнтів у нападі ревнощів. Варто відзначити, що в середньовічній Японії серед буддистів, особливо людей нижчих класів, були прийнятні випадкові статеві зв'язки та розбещеність. У буддийській міфології є історія про створення Японії. У ній йдеться про те, як два боги займаються сексом і створюють Японію. Це стало виправданням для продажу дівчат у проституцію. Чоловічий проміскуїтет також поширювався на секс з іншими чоловіками. Це вважалося нормою для того часу. Коли дружина Ганді занедужала пневмонією, британські лікарі сказали її чоловікові, що ін'єкція пеніциліну зцілить її. Тим не менше, Ганді відмовився від введення чужорідних речовин в її тіло. Жінка померла. Незабаром після цього Ганді підхопив малярію. Поступившись принципам, застосованим до дружини, він дозволив лікарям врятувати йому життя за допомогою хініну. Цезар називав Клеопатру Золотоустою. Ви самі здогадуєтесь чому. Бо вона вільно володіла всіма мовами, була надзвичайно талановитою ораторкою, неперевершеною в дебатах, а також мала глибокі знання з філософії, історії, економіки та політики. Папа Юлій II відомий тим, що доручив Мікеланджело розписати стелю Сікстинської капели. Він також був першим папою, який заразився французькою хворобою – сифілісом від римських повій. У Велику п'ятницю 1508 року він не дозволив вірним поцілувати свою ногу, оскільки вона була повністю вкрита сифілітичними виразками. Вважається, що близько 0,5% населення або 16 мільйонів людей є нащадками Чингісхана. Він був настільки жорстоким, що захопив більшу частину Східної Азії, а попутно зґвалтував незліченну кількість жінок. Нібито Чингізові подобалися жінки з маленькими носами, довгим волоссям і красивими голосами. Відомо, що він гвалтував дружин на очах у переможених ним чоловіків. Мені навіть друкувати це неприємно. Щойно дізнався, що Ганс Крістіан Андерсен був пансексуалом і мав жахливу звичку шалено сильно закохуватись в будь-кого, хто звертав на нього увагу. Очевидно, йому не дуже добре вдавалось тлумачити соціальні сигнали.
У нього був друг Колінс, який, за його переконанням, був у нього закоханий. Коли Колінс заручився, він написав листа його нареченій, намагаючись переконати її розлучитися з ним. Зрештою, він написав русалоньку про їхні стосунки і надіслав її Колінзу. Цим він фактично звинуватив Колінза у його вбивстві, бо той ним знехтував. Це, очевидно, вбило клин у їхню дружбу, але зрештою вони помирилися. Всі троє поховані в одній могилі. Ганс Крістіан Андерсен також благав Чарльза Діккенса дозволити йому провести з ним 2 тижні. Діккенс погодився. В кінцевому підсумку Ганс провів 5 тижнів у будинку Діккенса, зводячи його та його сім'ю з глузду. Після того, як він забрався, Діккенс написав на дзеркалі у ванні щось на кшталт: Ганс Крістіан Андерсен провів тут 5 тижнів, але здавалося, що цілу вічність. У щоденнику Андерсен писав про те, як чудово він проводив час у Діккенса. Тоді як Діккенс писав про те, як божевільний Ганс зводив його і як він не міг дочекатись, поки той щезне. Це не зовсім пікантні факти, але точно не те, чого очікуєш від найвідомішого дитячого письменника. Був португальський король, який мав особистого мастурбатора, хлопця, єдине завдання якого було дрочити королю. Комуністичний маніфест був написаний Марксом і Енгельсом, та не всі знають, що саме Енгельс був основними мізками цієї праці. Це трохи смішно, тому що Маркс трахав дружину свого приятеля за його спиною. Ну тому що несправедливо, що 50% із них заграбастали 100% жінки. Пророк Магомед одружився на 6-річній дівчинці і розірвав шлюб, коли дружині було 9. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які цікаві факти про історичних діячів знаєте ви. Дякуємо за підтримку ось цим людям і новій патронесі. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!